Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої, істинні брати і сестри, істинні учні Божі, істинні послідовники Господні. Ось тільки що зараз, першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, Господь послав мені пісню от свого престола Святого і Вічного Небесного, пісню на російській мові. Я її навіть не записала в зошиті. Якщо я чула пісню, то, як правило, я її записувала у зошит. А зараз пішла пісня, яку я зараз поспіваю зразу ж, в потоці Святого Духа. І не вважайте цю пісню на російській мові. Кому важко слухати її, то вважайте, що ця пісня церковнослов'янська або старослов'янська, тобто на старослов'янській чи на церковній мові. І так, будь ласка, дуже прекрасна пісня, присвячена сину і донечці, маленькому синочку і маленькій донечці. Спи, моя доченька, спи, пусть тебе снятся сны, пусть тебе снятся, пусть тебе снятся, пусть тебе снятся Божьи сны. Пусть тебе снятся, пусть тебе снятся, пусть тебе снятся Божьи сны. Спи, мой сыночек, спи, пусть тебе снятся сны, пусть тебе снятся, пусть тебе снятся, пусть тебе снятся Божьи сны. Пусть тебе снятся, пусть тебе снятся, пусть тебе снятся Божьи сны. Спи, моя доченька, спи, счастье свое не проспи, счастье свое не проспи. Спи, моя доченька, спи. Спи, мой сыночек, спи, спи, мой сыночек, спи, спи, мой сыночек, спи, счастье свое не проспи. Спи, моя доченька, спи, счастье свое не проспи, счастье твое впереди. Спи, моя доченька, спи, спи, мой сыночек, спи, счастье твое впереди. Спи, мой сыночек, спи, счастье свое не проспи. Спи, мой сыночек, спи, спи, моя доченька, спи, счастье свое не проспи, счастье твое впереди, счастье твое впереди, счастье твое впереди. Спи, моя доченька, спи, спи, мой сыночек, спи, спи, мой сыночек, спи, спи, моя доченька, спи, спи, счастье твое впереди, спи, спи, спи.
Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої, і сьогодні, першого жовтня, я хочу сказати вам радісну звісточку. Для мене дуже, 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 дуже радісну звісточку. Коли я прослуховувала свій двадцятий випуск, ну, по-перше, я помітила там старослов'янське, навіть церковнослов'янське слово «поцілуєм». Почула поцілуєм, не поцілунок, не поцілунком, тобто українською мовою, а поцілуєм. Тобто я хочу цим сказати вам, підкреслити, що мої корені дуже-дуже глибокі, духовні корені, вони аж пішли, пішли і знаходяться в часі, тоді, коли жив Господь мій, Господь наш, Ісус Христос на планеті Земля. Тож, якщо ви будете чути у моїх проповідях, чи в моїх піснях, чи в моїх віршах, по-сучасному так називаємо русизми, будь ласка, не годуйте, не гнівайтесь і не проявляйте свою ярість. Так угодно Господу нашому Ісусу Христу, а значить і мені. Тож, рідні мої, Господь, коли я прослухувала свій двадцятий випуск, знаєте, і почула слова, що у мене є три імені: Марія, перше ім'я, друге, яким Господь мене нарік, Ахімса, що означає «живу для людей». І зовсім недавно я отримала, отримала третє нове ім'я, називається Мироносиця. Марія Мироносиця. І ось, коли я вам сказала, що я не знаю, чи дасть мені Господь іще нове ім'я, і я в дусі своєму, своєму дусі, який наповнений і переповнений Святим Вічним Духом, почула голос Ісуса Христа, який сказав: «Переможеться». Тож, рідні мої, тепер у мене ще одне ім'я. Одне ім'я – Переможеця. Марія Переможеця. І, рідні мої, я хочу поділитися і ділюся вам цією небесною, святою вічною радістю, радістю, яка наповнює і переповнює мене з голови до ніг. Візьміть, будь ласка, цю радість у свій дух, в свою душу, в своє серце, у твоє тіло, яке є храмом Святого Духа, у свою сім'ю, у свій рід, у свої фінанси, у своє соціальне становище, у все своє земне життя. Амінь. Алилуя, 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 амінь. І сьогодні ж я записала нову пісню, теж на по-сучасному російській мові, але я не буду казати, щоб вас не дратувати, скажу на старослав'янській мові. Послухайте, будь ласка, її. І ще хочу сказати, що коли я проспівала цю пісню моїй сестрі, праведній Господі Ісусі Христі Ксенії, вона назвала три частини.
Три частини, я їх не буду називати. Тобто Господь їй відкрив Духом Своїм Святим і Вічним, в її дусі, в її душі, в її серці відкрив глибину, глибину оцих слів, розумієте? А мені потім ще до Бога Господь додав іще третє. Ще третє. Ну, перше, ні, не буду казати, не буду. Хай Господь вам відкриє. І, можливо, у якоїсь, в якійсь зустрічі, в одній з проповідей майбутніх, Господь торкнеться мого духа, душі, серця, і я прокоментую або назову ці два смислових значення цих слів, які Господь відкрив Ксенії, і третю частину відкрив мені. І так, будь ласка, рідні мої, хто хоче прийняти Слово Святе Вічне Боже істинне через цю пісню, і щоб духовно піднятися ще вище по своїх духовних сходинцях, будь ласка, приймайте. І взагалі я хочу вам сказати, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої брати і сестри, перш за все мої українці, а потім уже всі, всі, всі земляни. Я вас дуже, дуже, дуже люблю. Бажаю вам світлого розуму, міцного духу, миру, спокою, Божого миру, Божого спокою на душі. Чуєте мене, рідні мої? Позитивних емоцій і позитивних почуттів, справжньої істинної радості в серці, здоров'я всього фізичного, астрального, ментального і ефірного тіла, всіх тіл, які оточують або знаходяться навколо вашої душі, рідні мої, хочу сказати вам здоров'я у ваших родинах, у ваших родах, істинного Божого здоров'я, здоров'я в ваших фінансах, щоб ви трудилися по-Божому, по істині і заробляли по-Божому, по істині Божі гроші. Чуєте мене, рідні мої? Від Господа нашого Ісуса Христа приймаючи їх по істині. І щоб ці гроші приносили вам благо, вам, вашим ближнім і вашим дальнім. В угоду Всевишньому Богу Творцю Всесвіта вічності за вічності, Творцю рослинного світа, тваринного, людського, предметного, природи та погоди, а вам всім, разом взятих і кожному окремо, святих, вічних, істинних Божих благ. Я любила вас, я простила вас, я молилась за вас, я вас обнимала, я любила вас, я простила вас, оказалось, вам этого мало. Я любила вас, я постилась за вас, оказалось, вам этого мало. До сих пор вас люблю, до сих пор вам пою, до сих пор вам дарю радость и счастье. Я вас точно пойму, я вас точно пойму и с любовью приму, как всегда обниму, отведу от вас несчастье. Вам о Боге скажу, Божий рай покажу, научу вас любить, Богу верно служить. Только будьте со мной в этот час непростой. Наш Господь дорогой заберет нас домой. Вы любите Его, Бога верного, и творение Его все любите. Бойтесь лишь одного, Бога нашего, и дорогой Его все идите. Вы любите Его, Бога верного, и творение Его все любите. Бойтесь лишь одного, Бога нашего, и дорогой Его все идите, и дорогой Его все идите, и любите Его, и творение Его, и дорога Его. Все, все, все идите. В угоду Всевышнему Богу Творцу, во имя Святое и Вечное Господа нашего Иисуса Христа, во славу Святой Троицы и во благо всему, всему творению Божьему. Амінь. Алилуя, алилуя, алилуя. Амінь. Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої, що значить, що означає, чи що значить боятись Бога? А боятись Бога – це значить, що? Із ста відсотків любити Його і Його творіння. А Його любити найбільше. А все творіння Його – рослинний світ, тваринний світ, людський світ, предметний світ, природу та погоду, і в тому числі себе, любити рівною, одинаковою, святою, вічною Божою любов'ю.
Він над усіма над нами, а ми усі під ним. Амінь. А ми усі у ньому. Амінь. А він усіх у нас. Амінь. Алилуя, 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 амінь. Якщо ви були уважні до Слова Святого Вічного Божого, інколи я кажу один раз амінь, це означає, що я сказала амінь Всевишньому Богу Творцю. А якщо я кажу амінь, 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 це значить я кажу амінь Отцю Небесному, Покровителю і Богу Небес, Господу нашому Ісусу Христу, Сину Божому, Єдинорідному, і третє амінь Святому Духу, Утішителю нашому. Амінь. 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 Алилуя, алилуя, алилуя. Амінь. Рідні мої, якщо я сказала один раз амінь, і ще раз повторюсь, будьте уважні, зосередьтесь, будь ласка, на тому, що я вам зараз кажу. І кожного разу, коли я вас, до вас звертаюся, а я до вас звертаюся весь час, весь час, чуєте мене, рідні мої, все своє земне життя, навіть вічно. Якщо я кажу амінь один раз, і ще раз повторю, це я кажу Всевишньому Богу Отцю Творцю нашому, і Творцю Всесвіту, Творцю вічності і Творцю завічності, бо Він є Всесвіт, вічність і завічність. Амінь. Так ось, сказавши один раз амінь, і ще раз кажу, то я кажу Всевишньому Богу Творцю. Але ви вже знаєте оцю тайну Божу, істинну тайну Божу. В ньому сокритий Отець Небесний, Бог, Покровитель Небес, Ісус Христос, можна сказати, покровитель планети Земля, Бог, і Святий Дух Утішитель. І коли я кажу тричі амінь, тричі, то тут, як ви вже здогадалися, це значить, я кажу і самому Всевишньому Богу Творцю. Зрозуміли це, да? Зрозуміли. Я вже казала і пояснювала вам в одній із проповідей своїх. Це дуже тонка матерія, це дуже-дуже тонка духовна сфера. І я ще раз нагадую вам, що я, наприклад, не чула від жодного проповідника, а я багатьох слухаю, від жодного пророка, щоб у їхній промові звучало слово «завічність».
І ще, рідні мої, більшість проповідників, особливо протестанти, вони говорять таку фразу: «Дадім право Богу». Чуєте? Ну і там і далі. По якому питанню вони дають право Богу. Рідні мої, це страшна духовна помилка. Чуєте мене? Це ми повинні просити, молити, благати Бога, дати нам право звернутися до Нього, звернутися один до одного, піти в магазин, поступити у вуз. Це ми в Нього повинні просити те, що нам треба. Але не лише те, що нам, кожному з нас треба, а перш за все, те, що угодно Всевишньому Богу, Творцю Всесвіту, вічності і завічності. Перш за все, в угоду Всевишньому. Це перше. Друге, щоб це було во ім'я святе і вічне Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого єдинорідного. І щоб це наше право, чуєте мене, було во славу Святої Троїці, Отця Небесного, Покровителя Небес, Ісуса Христа, Господа нашого Покровителя планети Земля, і Святого Духа Утішителя. Ви знаєте ті слова, да? Просіть, і дано буде вам. Да? Стукайте, і вам відкриють чи відчинять. Шукайте і знайдете. А є такі слова. Подивіться це в Біблії, знайдіть, будь ласка. Просите і не отримуєте, не на добро просите. Чуєте мене? І коли хтось із вас звернувся до Господа нашого Ісуса Христа через Духа Святого Утішителя нашого, і Господь не дав, може так швидко не дав, а може взагалі, взагалі не дав, то знайте, що це вам не во благо. Не кажіть: Господи, невже ти не чуєш? Господи, невже ти не бачиш? Господи, невже ти не, не розумієш? Господи, невже ти не знаєш? Господи, а можливо тебе й немає? Упаси, Господи, упаси, Господи, вам думать так і говорити так. Упаси вас, Господи, бути у сумнівах. Ви чуєте мене? Упаси, Господи, хай Господь вас відведе від таких речень, від таких окликів, речень з окликами, від таких емоцій і почуттів небожих. А що значить небожих? Це означає Богу неугодних. Не отримали? Слава тобі, Господи! Слава тобі, Господи, що ти мені це не дав. Хоч я дуже хотів чогось, чи я дуже бажала чогось, але ти мені не дав. Я не знаю. Господи, чому ти не дав? Я не знаю, чого ти не дав. Але тепер буду знати. Ти не дав мені тому, що це мені не на добро, що це мені не во благо, а значить во зло, на зло. Дякую тобі, Господи Ісусе Христе, Сине Божий єдинородний, щиро вічно дякую, восхваляю, воспіваю, прославляю і поклоняюся тобі в дусі і істині. Амінь. Алилуя, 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 амінь. Рідні мої, не поспішайте робити свої висновки, і тим більше помилкові, а значить гріховні, грішні. Амінь. Алилуя, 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 амінь. Зовсім недавно, рідні мої, я отримала від Бога зауваження. Господь сказав мені: Марія, ніколи не поспішай з висновками. І це вперше він мені зробив таке зауваження, такий укор. Я зразу ж кажу: Господи Ісусе Христе, Сине Божий єдинородний, прости мене, Всевишній Бог Отець Творець наш, в угоду Тобі, во ім'я святе і вічне Сина Твого єдинорідного, а мого Господа Ісуса Христа, мого єдиного святого вічного шляху, моєї єдиної святої істини, мого єдиного святого, вічного, щасливого життя, мого первосвященника, істинного первосвященника, істинного ходатая, істинного іскупителя, істинного цілителя, істинного Спасителя, істинного милосердного судді і істинного милостивого адвоката, і тебе, Святая Троїця, во славу Твою, Святая Троїця, я прошу пробачення і в тебе, Пресвятої Богородиці Діви Марії, і в усього, в усього, в усього воїнства ангельського, святого вічного небесного, і усіх святих угодників Божих, які уже на небесах, у царстві Всевишнього Бога Творця нашого, і у святих, які є на планеті Земля, і у всьому всесвіті, молю, прошу, благаю, пробачте мене, грішницю, пробачте, Пробач мене, Господи, прости, помилуй і збережи мене, Господи, збережи мене, Господи, для святого, вічного, щасливого життя. Я приймаю, Господи Ісусе Христе, від Тебе своє прощення, щиро вічно з любов'ю дякую Тебе, восхваляю, воспіваю, прославляю і поклоняюся Тобі, Господи Ісусе Христе, поклоняюся Тобі в душці і істині. Амінь. Алилуя, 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 амінь. Рідні мої, ви розумієте, де? Що перше, перше, що я вам зараз ще раз нагадаю, гріху немає оправдання. Тобто не кажіть: Господи, та я не знала, Господи, та я забув. Треба сказати: Господи, я усвідомила, я, Марія Мироносиця, усвідомила, що я поспішила зробити висновок. Мій висновок був гріховним, неугодним Богу, неугодним, неугодним Святій Трійці, а мені во зло. Каюсь, каюсь, каюсь. Приймаю, Господи Ісусе Христе, Син Божий єдинородний, Духом Святим від Тебе своє прощення і щиро вічно з любов'ю дякую Тебе, восхваляю, воспіваю, прославляю і у дусі істини Тобі поклоняюсь. Амінь. Алилуя, алилуя, алилуя. Амінь. Господи, я не буду Тобі обіцяти, що я не помилюсь, що я не згрішу. Я не буду ще брати на себе гріх. Але я буду дуже-дуже, Господи, дуже-дуже старатися, просячи Тебе, молячи Тебе, благаючи Тебе, допомогти мені в цьому, щоб мені вже не грішити. Допоможи мені, Господи, в цьому. В угоду Всевишньому Богу Творцю, во ім'я Твоє святе і вічне, во славу Святої Троїці і во благо мені, Святої Вічної, Марії Мироносиці, буваємо й тимчасово грішною. Амінь. Алилуя, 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 амінь. Щиро вічно з любов'ю дякую, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці, істинно віруючі брати і сестри. Дякую кожному, кожному, кожному. І рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої земляни, щиро з любов'ю дякую вам. Восхваляю і воспіваю істинно віруючих братів і сестер моїх і представляю вас перед Господом нашим Ісусом Христом. І представляю Господа нашого Ісуса Христа всьому творінню Божому, рослинному світу, тваринному світу, людському світу, предметному світу, породі та погоді. Бо я дуже хочу, я дуже бажаю, щоб Господь Ісус Христос не посоромився мене представити Всевишньому Богу Творцю. І молюсь за вас, рідні мої, молюсь за вас.
Перебуваю в постах, голодовках, щоб і ви, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої брати і сестри на всій планеті Земля, по всій планеті Земля, щоб і ви, рідні мої, не соромились говорити, що ви істинно віруєте в Бога, Всевишнього Творця нашого, Творця Всесвіту, Творця вічності і Творця завічності, що ви прийняли Духом Святим Сина Божого єдинорідного Ісуса Христа, Господом свого земного життя і взагалі всього святого вічного щасливого свого життя, во славу Святої Троїці і во благо собі, своїй родині, своїм родинам і своїм родам. Амінь. Алилуя, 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 амінь. З любов'ю, рідні мої, з миром, любі мої, з раєм, дорогоцінні мої. Амінь. З перемогою. Амінь. Алилуя, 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 амінь.